Що робити, якщо вам заздрять? Закрити очі і не звертати уваги, чи протистояти і боротися? Сьогодні ми розберемо заздрість і запропонуємо різні варіанти реакції на неї. За п'ять століть до Різдва Христового Епіхарм говорив: хто би не хотів, щоби йому заздрили. Зрозуміло, що людина, якій не заздрять, є нікчемою. Дозволю собі з ним не погодитися. Заздрість лише на перший погляд здається беззубою. Насправді вона була, є і продовжує бути причиною як родинних катастроф, так і найбільш колосальних трагедій людства. Тому обирати, як саме реагувати на заздрість, право кожного із вас, а знати виклики, які за нею стоять, обов'язок кожного. Але для початку розглянемо ступінь небезпеки, яку несе заздрість. Перший приклад заздрості тісно переплетений із головною трагедією людства – гріхопадінням. Диявол позаздрив людям, а Єва, як і покоління після неї, стала легкою здобиччю. Ось як про це пише Григорій Ніський. Заздрість – це пристрасть, яка породжує зло, матір смерті, перший вхід гріха, корінь злоби, породження скорботи, мати нещастя, основа непокори, початок сорому. Заздрість вигнала нас із раю, ставши змієм, щоби протистояти Єві. Заздрість відгородила нас від дерева життя, позбавила нас святих шат і ганьбою вивела нас, одягнених у фігове листя. Адам з Євою стали лише першими, але далеко не останніми жертвами заздрості. Старший із їх синів Каїн позаздрив своєму молодшому брату Авелю, бо Господь прийняв жертву Авеля і не прийняв жертву Каїна. Як наслідок, Каїн із заздрості убив Авеля. Йосиф, улюблений син Якова, викликав заздрість своїх старших братів, бо батько одягав його у кольорові одежі, і йому снилися сни про те, що він піднесеться над своїми братами. Як наслідок, рідні брати продали його в рабство. Давид, перемігши Голіафа, викликав заздрість царя Саула. Роками Саул переслідував Давида, домагаючись його загибелі, а Давид змушений ховатися, жити в бідності і нестачі аж до смерті царя. Ви думаєте, вам удасться уникнути заздрості? Хочу вас розчарувати. Це не вдалося Ісусу Христу, а Він був досконалим, ідеальним і безгрішним. Євангеліє від Марка говорить: Пилат знав, що через заздрість видали його первосвященники. Чим завершилась заздрість єрусалимської еліти до Спасителя? Муками і хресною смертю.
Якщо ви досі ставитеся до заздрості легковажно, вам не варто дивитися це відео далі. Заздрість – це мистецтво рахувати чужі благословення замість своїх власних. Першою причиною заздрості є незадоволення тими талантами, якими Бог обдарував кожну людину, і бажання мати те, що є у інших – дорогу машину, розкішний будинок, дружну родину, тілесну красу, талант, достаток, високооплачувану роботу і так далі. Деякі люди свято впевнені, що заслуговують не більше, ніж мають, але не хочуть працювати, щоби цього досягти. Це також пов'язано із жадібністю, але заздрість виводить жадібність на новий рівень. Заздрість – це коли людина мріє не покращити своє становище, а завдати шкоди, образи чи смутку об'єкту заздрості. В деяких випадках повністю зруйнувати життя іншої людини. Важливо розрізняти заздрість від критики. Як зрозуміти, хто перед вами – друг чи подруга, які хочуть виправити вас на краще і тому говорять неприємну і болючу правду, чи заздрісник, який лише прикидається другом, але таємно хоче вашого краху. Наведемо п'ять ознак, які варто взяти до уваги тим, хто хоче відрізнити друга від заздрісника. Перша. Тест на правдивість. Правда ранить. Іноді, споглядаючи на ваш стан, ваші кращі друзі можуть робити вам боляче, говорячи правду у вічі. Від кого ви ще почуєте правду, як не від них? Але ця правда спрямована на те, щоб виправити вас. Заздрісник, навпаки, не каже вам правди. Те, що він вам каже, є напівправдою або зовсім видумкою. Іноді тим, що дає підґрунтя, на якому буде базуватися майбутня брехня. Коли люди говорять вам неправду, це є першим дзвоником. Друге. Предмет критики. Людина, яка бажає вам добра, буде критикувати ваші слабкі якості. У дев'яноста дев'яти відсотків ви і самі знаєте про ці недоліки. Мета такої людини – усунути негатив у вашому житті і заохотити вас до покращення. Заздрісник, навпаки, атакує ваші сильні сторони, намагається посіяти сумніви і применшити ваші досягнення. Саме те, що у вас виходить найкраще, саме тому він і заздрить. Якщо у вас добра родина, атаки будуть проти родини. Якщо добра робота, будуть сіятися сумніви щодо неї. Якщо ви їдете на відпочинок за кордон, вам розкажуть, як це небезпечно.
Третє. Завжди дивіться на результат. Є великий шанс, що людина, яка вам заздрить, давно з вами знайома, і у вас є історія стосунків. Мало хто заздрить незнайомим людям. Проаналізуйте минулі поради. Іноді люди говорять неприємні речі, але кінцевий результат позитивний, і ви за нього вдячні. Поради заздрісника, з іншого боку, будуть призначені на знищення. Просто є такі люди, які відчувають себе добре, коли іншим погано. Якщо ви знаєте людину, яка з насолодою переказує вам проблеми інших, будьте обережні. Завтра це будуть ваші проблеми. Четверте. Спрямування критики. Дружня критика спрямована на виправлення поведінки людини. Якщо вас критикують за те, що ви зробили або не зробили, прислухайтеся, навіть якщо манера донесення критики вас не влаштовує. Заздрісник буде критикувати не вашу поведінку, а вашу особистість, коментувати, яка він людина. Наприклад, він ставить під сумнів ваші порядні мотиви, говорить, це робиться на показ, заради піару, щоби похвалитися перед іншими. Заздрісник використовує слова завжди або ніколи, визначаючи вашу поведінку, навішує ярлики, спрямовані на приниження, такі як дурень, ідіот, ледар, неряха, повія, п'яниця, злодій, некомпетентний, усе це і багато-багато іншого. П'яте. Є очевидні ознаки заздрості. У багатьох випадках вам навіть не треба вдаватися до особливого аналізу, щоби побачити заздрість. Заздрить той, хто не радіє вашим успіхам, але із задоволенням обговорює ваші проблеми. Поза вашою спиною пліткує про вас, доносить вам різні чутки, намагаючись посварити з іншими, провокує вашу реакцію, щоб потім осудити ваші дії. Той, чий гумор часто переходить в сарказм, спрямований на вашу образу. Той, хто мовчить, коли треба прийти вам на допомогу, намагається сіяти сумніви у добрих справах або, навпаки, підштовхує до гріха. Чекає, поки ви оступитеся, щоби сказати «ну, я ж тобі казав». Усе це є ознаки заздрості. Звичайно, ніхто і ніколи не зізнається, що він заздрить. Іноді людина не признається в цьому навіть самому собі. Але пам'ятайте, падіння сатани стало результатом заздрості і бажання мати більше, ніж він мав. Бажати, бажання мати те, що мав лише Бог, владу і славу небес. І тепер сатана заздрить тому, що маєте ви, безмежній любові Бога до вас. Він не може вкрасти цю любов, але він може використовувати інших людей, щоби посіяти в вас сумнів.
Як реагувати на нападки заздрісників? Перше. Як і в будь-якій справі, почніть з молитви. Найперше подякуйте Богові за його благодіяння і любов до вас, за всі дари, якими вас обдаровано. Усвідомте, що отримане вами походить від Бога і лише у дуже незначній мірі є вашою безпосередньою заслугою. Моліться не лише, щоби Господь дав вам мудрості і розуміння, але і за людину, щодо якої у вас сумніви. Не торопіться з висновками, помилитися легко, виправити помилки значно і значно важче. Друге. Будьте чесним і справедливим. Приділіть час, щоб обміркувати факти. Намагайтеся бути максимально об'єктивним. Якщо є конкретні події, які вас турбують, будьте щирим щодо них. Третє. Після того, як ви обдумали ситуацію, оцініть поведінку вашого друга. Це одноразовий випадок чи це модель поведінки? Якщо це шаблон, то стає він гіршим чи він стає кращим. Четверте. Зверніться за порадою. Оцінивши ситуацію, важливо отримати пораду неупереджену від іншої людини, якій ви довіряєте, звичайно. Це може бути член родини або ваш близький друг. Вони можуть допомогти вам побачити ситуацію ззовні і дати корисні поради. П'яте. Підходьте з любов'ю і виправляйте любов'ю. Коли ви звертаєтеся до свого друга щодо його поведінки, важливо робити це з любов'ю. Пам'ятайте, ніхто не ідеальний, і Бог любить іншого так само сильно, як і любить вас. Намагайтеся проявити розуміння і співчуття. Якщо щось потрібно виправити, зробіть це мудро. Шосте. Слухайте, коли ваш друг ділиться своєю точкою зору. Спробуйте зрозуміти, звідки вона походить. Задавайте запитання, якщо вам потрібні роз'яснення, і обов'язково дайте зрозуміти, що ви справді уважно його слухаєте. Сьоме. Після того, як ви спробували всі вищезазначені кроки і все ретельно обміркували, виробіть стратегію поведінки. Якщо маєте сумніви, зробіть перерву і посильте молитву. Якщо ви впевнені в тому, що вам слід зробити, визначте динаміку ваших стосунків у майбутньому. У будь-якому випадку моліться про Боже керівництво. На практиці.
Коли ви стикаєтеся із публічними образливими, принизливими коментарями чи діями, вам потрібно реагувати негайно. Реакція має бути спокійною, євангельськи смиренною і правдивою. Гріх повинен бути зупинений. Наприклад, хтось при вас принижує ваших друзів або близьких. Треба зупинити людину і сказати, що така думка не відповідає дійсності. Коли хтось заздрить вам і намагається втягнути вас у круговерть конкуренції або порівняння з іншими, а ви зі свого боку зовсім не хочете грати в ці ігри, рухайтеся далі, ігноруючи спроби такої людини. Цю гру можна виграти лише в один спосіб – не грати в неї зовсім. Найпростіше, якщо це відбувається у соціальних мережах, просто заблокуйте людину. Важче, якщо це ваші друзі. Доведеться переступити через себе і дистанціюватися принаймні на деякий час. Найважче, якщо це відбувається із родичами. Завжди будьте добрими, але не дозволяйте заздрощам зруйнувати ваше життя. Пам'ятайте, що метою є не єдність зо всіма, мета – догодити Богові благочестям. Не ігноруйте ситуацію, сподіваючись, що вона пройде сама собою. Зрештою, запам'ятайте ці істини. Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, усьому йме віру, усього сподівається, все терпить. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Заздрість є антитезою любові і її характеристикам, а нам заповідано любити Бога та інших. І наостанок, проста скромність вирішить значну частину ваших проблем із заздрісниками. Звичайно, не всі. Але якщо ви вдвічі скоротите кількість власних фотографій у соціальних мережах, це значно допоможе. Полайкайте цей канал і підпишіться на нього для того, щоб вчасно отримувати нові відео. Нехай Господь благословить кожного із вас і оберігає вас як від заздрості, так і від заздрісників. З вами був я, священник Олександр Двінятін. Слава Ісусу Христу!